По-перше, щоб сказати цій владі фе. Це по-перше. Нам нічого чужого не треба. Тільки треба, щоб нас поважали. Так, нормальних людей, нормальну європейську країну. А що вони з нас роблять? Хто нами керує? Кримінальники. Народ вічно мовчати не буде, народ підніметься. Но нехай запам'ятає ця влада, що були такі Токтон Макути, був папа Дюк на Гаїті, які вбивали людей ночами, вивозили ескадрони ті смерті, і то не втрималися. А зараз це Україна не Гаїті. І Янукович це ще бідняга, ще він не такий всевласний. Так що нехай надіються, народу вже надоїло терпіти, надоїло. Як це його син за якихось рік-два мільярдер? Он работает, каже. А ми всі що робимо? Ми не працюємо, ми не можемо собі дозволити купити лишні туфлі якісь, нічого. Я вже забув, коли я купляв собі сорочку. Доношую все те, що є. Коли на їду не вистачає, не що на щось. Повинні прийти до влади патріоти, котрі думають не за своє брюхо, не за свою кишеню, а за народ і за державу. Так як наші були всі ці, щоб Степан Бандера не мав можливості золота набрати і щоб він там у дворцах жив за кордоном. А його вбили кегебісти, коли він йшов з, з крамниці з бумажним цим. Оце були люди. От є про норвезького короля є е, Улав зараз він, як вони воювали проти німців, і як він у парку гуляє, і з, буквально з любою людиною він може спілкуватися. З кожним. Він зніме шляпу, привітається, а його кореспонденти питають, а як ви без охорони? Він каже, а навіщо? Каже, мене охороняє чотири мільйони норвежців. Тому що він не їде, якщо він їде на машині, коли енергетична криза була, він на велосипеді їхав, на общественному транспорті, на суспільному, ну, транспорті. Оце є влада. Оце є влада. А це що, як один якийсь трошки вищий від землі, пузирьок він їде, пів міста перекривають на півдня. Це що, людина? Чого він боїться, сволоч?